Залежі хрому, фуксиди колекціоністи дуже цінують. Ці знахідки хрому знаходять велику цікавість в індустрії. Фабрикують різновидності фукситу в залежності від високої температури. Використовують фуксит із-за свого рідкісного вмісту хрому в продукції як хромова сталь для індустрії кораблів, автомобілізму, залізнодорожніх лініях, в домашніх умовах як столовий набір, вилки, ложки, ножі, і також для зовнішніх фарб, які резистентні до різноманітного клімату та декоративні камінці. Ось такі цікаві відомості про е, е, використання фукситу. Дякую.